Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Послухаємо чудові історії на добраніч. Дерев'яна хатка. Мишка Аліна ще в жовтні від когось чула, що її давній добрий друг борсучок Норберт переселився в хатинку десь у горах. Аліна вже давно не бачила Норберта, а останніми тижнями, відколи випав сніг, мишка згадувала про нього дедалі частіше. Його голос, що так приємно бубонить, велике щире серце, а ще чималу бібліотеку, книжки з якої він їй часто читав. У Норбертовій хатці в горах зараз, напевне, світло, тепло та затишно, подумала мишка. І її власна нірка здалася їй тісною і затхлою. Наступного дня вона вирішила: поїду до Норберта. Щоправда, я не знаю, де саме стоїть його хатка, але не може бути, щоб я її не знайшла. Аліна вдягнула теплі чобітки і товсте вовняне пальтечко та вирушила на пошуки. Вона піднімалася на гору по глибокому снігу, дерлася вище й вище, але борсукової хатки ніде не було видно. Не вистачало, щоб вона не знайшла хатинку. Сутеніло, а Аліна й досі бродила в темному лісі. До всього повалив густий сніг. Однак маленька мишка не злякалася. Якщо не знайду сьогодні борсукову хатку, то викопаю собі глибоку нірку в снігу. Вирішила вона, так не замерзнеш. Аж тут мишка вийшла з лісу й побачила перед собою на голому гірському схилі борсучкову хатку. То був просторий дерев'яний будиночок. У вікнах мерехтіло тепле жовтаве світло, а з високого димаря здіймався добрий стяг диму.
Аліна з останніх сил побігла до хатинки. Звісно, борсучок дуже їй зрадів. Вони прекрасно та затишно перезимували вдвох у самотній хатинці. Зустріч у снігу. Якось котик Маврицій захотів уперше у своєму житті поїхати в лижну відпустку. Він купив спорядження та вирушив на популярний гірськолижний курорт. Там, у маленькому готельчику, якраз знайшлася для нього кімнатка. Котик Маврицій думав, що кататися на лижах – то дитяча забавка. Але коли піднявся на крутий схил, йому аж у животику закрутило від страху. Котик набрався духу і відштовхнувся палицями. Однак далеко він не заїхав. За кільканадцять метрів на його шляху, прямо посеред лижні, стояв товстий морж. Маврицій не зумів його об'їхати. Від зіткнення котик загубив свої лижі й палиці, і тваринки вдвох стрімголов покотилися з гори. Маврицій міцно вчепився в моржа. Здалеку здавалося, що він їде на санчатах чи в гумовому човні. Внизу морж звернув із лижні, помчав крізь молодий сосновий ліс і разом з котиком шубовснув у гірське озеро. Маврицій устиг голосно закричати перед тим, як піти під воду. Морж одразу ж пірнув за ним і витяг котика з води. Співробітники гірської служби порятунку все це бачили і помчали до місця пригоди. Але морж почувався як ніколи добре. Він аж порохкував від задоволення. Вочевидь, ковзання на пузі й холодне купання йому дуже сподобалися. Котику Маврицію також нічого не боліло. Він тільки дуже злякався і намочив хутро, від чого мав страшенно нещасний вигляд. Рятувальники загорнули його в теплі ковдри та якнайшвидше доправили до готелю. Там вони вклали його в ліжечко, і котик одразу ж заснув.
Наступного ранку Маврицій зустрів моржа на терасі готелю. Той якраз їв велетенську порцію морозива. Маврицій замовив собі чашку чаю. Він вибачився перед моржем за вчорашню халепу й подякував за свій порятунок із води. Морж лише засміявся. «Та мені це в радість», – сказав він. «Якщо хочеш, можемо сьогодні повторити». Але котик про таке й чути не хотів. Це була його перша й остання лижна відпустка. Застуджений кабанчик. Кабанчик Брехт на вигляд був дуже міцний і сильний, а насправді мав тонку натуру і часто страждав на різні хвороби. Йому весь час свербіло то тут, то там, тепло його страшенно розморювало, а на холод він узагалі не виходив із хатки, бо дуже боявся застуди. Цієї зими він також лише раз наважився вийти з дому, одразу ж захворів. Він надто рідко виходив на двір і тому став особливо чутливий до холоду. Він лежав з температурою в ліжечку, стогнав і хрипів, немов от-от випустить дух. Мишки Келлі і Заміна, які винаймали в Брехта кімнатку на зиму, робили все можливе, щоб заспокоїти нещасного. Та він лементував дедалі більше, і зрештою мишки вирішили, що в нього, напевне, таки справді жар. Не допомогла й червона шапочка, яку мишка Келлі вдягнула йому на голову. Вона була переконана, що червоні шапки збивають температуру. Зрештою, Заміна покликала лікаря, доктора Ворона. «Лікарю, допоможіть! Я страшенно хворий!» – голосно закричав Брехт. Не встиг доктор Ворон ще й на поріг ступити. «Подивимося, любий Брехте», – відповів той. Доктор Ворон мав великого міцного дзьоба, тому ніхто не бачив, що він усміхається. Лікар думав, що кабанчик знову слабує через вигадану хворобу. Таке вже бувало.
Оглянувши Брехта, доктор Ворон зрозумів, що цього разу кабанчик справді застудився. Я помру, лікарю? З острахом запитав Брехт. Що ти таке кажеш, дурниці? Вдавано насварився доктор Ворон. Пий щодня по ложці цих ліків разом з оцим чаєм і за тиждень одужаєш. Післязавтра я зайду до тебе. Лікар узяв свого капелюха і пішов. Мишки швиденько наварили чаю та влили Брехту ліки до рота. Кабанчик заснув і вже наступного дня почувався краще. Кажан, що висів на стелі в куточку, узагалі нічого не помітив. Він проспав усю зиму, а сова сиділа на лампі, тільки дивилася на всіх згори. Хто зна, про що вона думала?